Я дізнався, що моя наречена спала з моїм братом, а батьки знали про це і приховували, очікуючи, що я продовжу оплачувати їхні рахунки. Мене звати Макс, мені тридцять чотири, я аналітик даних у технологічній компанії в Сіетлі. У мене все складається добре, шестизначна зарплата, хороші пільги, повний пакет. Мої батьки Роберт і Лінда мали фінансові проблеми після того, як татова будівельна компанія збанкрутіла під час рецесії. Вони тонули у боргах, їм загрожувало стягнення. Я втрутився. Тільки-но закінчивши магістратуру з першою справжньою роботою, я дав обіцянку. Я покриватиму їхню іпотеку, поки вони не стануть на ноги. Це було вісім років тому. Мій молодший брат Кайл ніколи не вносив ні копійки. Йому тридцять один. Він працює на півставки в тренажерному залі, живе в їхньому підвалі безкоштовно. Він завжди був творчою особистістю і вільним духом. А якщо конкретніше, безробітний мрійник, який вважає, що базова відповідальність до нього не застосується. Мама завжди виправдовувала його: Кайлу просто потрібен час, щоб знайти себе. Тим часом я оплачую його затяжну юність. Три роки тому я зустрів Ванесу на робочій конференції. Вона була чарівною, красивою, працювала в маркетингу фармацевтичної компанії. Ми одразу знайшли спільну мову. Після року зустрічі я познайомив її зі своєю сім'єю на День подяки. Всім вона дуже сподобалась, особливо мамі. Вона постійно казала, що Ванеса саме те, що потрібно цій родині. Через два роки я зробив пропозицію. Ванеса сказала так. Ми призначили дату на наступне літо, почали планувати. Вона почала проводити більше часу з моєю сім'єю, допомагаючи мамі з проектами, ходячи на вечері. Я думав, що це чудово, що всі так добре ладнають. Я був ідіотом. Перший тривожний дзвіночок пролунав приблизно через чотири місяці після заручин. Ванеса почала вигадувати виправдовування, щоб відвідати будинок моїх батьків, коли я працював допізна. Твоїй мамі потрібна допомога з організацією гаража. Твій тато хоче почути мою думку про кольори фарби. Дрібниці, які здавалися невеликими. Потім Кайл почав з'являтися у Instagram Stories. Ванеса в тренажерному залі, де працював Кайл. Кайл і Ванеса у кав'ярні. Ванеса сміється з чогось, що сказав Кайл. Ми стаємо справді друзями, сказала вона, коли я запитав про це. Приємно спілкуватися з твоєю родиною. Я їй довіряв. Боже, я був таким дурним. Через шість місяців після наших заручин я повернувся додому раніше з ділової поїздки. Рейс скасували, перебронювали на більш ранній. Я нікому не сказав, хотів зробити Ванесі сюрприз. Останнім часом ми частіше сварилися, здебільшого через плани весілля та гроші. Вона була відсторонена, розсіяна. Я думав, що, можливо, несподіваний романтичний вечір нам допоможе. Я відкрив двері. У будинку було тихо. Машина Ванеси стояла у гаражі, але її не було ні у вітальні, ні на кухні. Я пішов нагору, вже плануючи, як зроблю їй сюрприз. Двері гостьової спальні були нещільно закриті. Я почув звуки, голоси, Спочатку я подумав, що, можливо, вона дивиться щось на ноутбуці, але потім я почув сміх Кайла. Той характерний, дратівливий сміх, який я чув, зростаючи. Я відразу відкрив двері. Вони навіть не одразу мене помітили. Вони були занадто зайняті. Моя наречена, мій брат, у моєму домі, у моєму гостьовому ліжку, на простирадлах, які я купував. Я не пам'ятаю, що я сказав. Щось, напевно, незв'язне. Ванеса закричала. Кайл кинувся шукати свій одяг. На його обличчі не було навіть провини, тільки паніка від того, що його застукали. Я сказав їм обом забиратися. Ванеса намагалася пояснити, сльози текли по її обличчю. Кайл насправді намагався вибачитись, натягаючи джинси. «Як давно?» – запитав я. Ванеса дивилась у підлогу. «Шість місяців». Шість місяців? Півроку? Поки я планував наше весілля? Поки я працював шістдесят годин на тиждень, щоб заощадити на наше майбутнє? Поки я досі надсилав тисячу п'ятсот доларів на місяць моїм батькам, щоб вони могли забезпечити свій будинок. Мама і тато знають? Запитав я Кайла прямо. Вираз його обличчя сказав мені все. Вони знали. Я подзвонив своїм батькам того вечора, відповів тато. Я запитав його прямо: ти знав про Кайла і Ванесу? Тиша. Потім: Маркусе, це складні речі, ми не хотіли завдавати тобі болю. Ми думали, що вони розійдуться ще до того, як ти дізнаєшся. Як давно ви знали? Три місяці. Твоя мама побачила їх разом у торговому центрі. Ми поговорили з Кайлом. Він обіцяв, що покінчить з цим. Три місяці. Мої батьки спостерігали, як я оплачую їхні рахунки, планую своє весілля, говорю про майбутнє з Ванесою. Все це знаючи, що вона спить разом з моїм братом. І вони нічого не сказали, тому що не хотіли ризикувати своєю фінансовою ситуацією. Я поклав слухавку, зайшов у свій банківський рахунок, скасував автоматичні перекази на їхню іпотеку. Вісім років платежів. Зникли. Просто так. Потім я заблокував їх усіх. Ванеса переїхала тими вихідними. Вона надіслала свою сестру забрати свої речі, поки я був на роботі. Вона залишила обручку на кухонному столі з запискою. Я не читав її, я просто її викинув. Дзвінки почалися через два тижні. Мама, тата, Кайл, всі з різних номерів, скільки я заблокував їхні основні. Я не відповідав. Вони залишали голосові повідомлення. Багато. Мама: Маркусе, любий, будь ласка, ми сім'я, ми можемо це пройти. Тато: сину, я знаю, що ти злий, але ти не можеш просто кинути нас. Ми втрачаємо будинок. Кайл: я накосячив, окей, мені шкода, але не зривайся за це на мамі і татові. Я видаляв кожне повідомлення, не дослухавши до кінця. Друзі з роботи намагалися мене втішити. Мій бос дав мені тиждень відпустки. Я провів його, мандруючи сам у горах, намагаючись привести все до ладу. Зрада була не просто романтичною, вона була родинною, повною. Усі, кому я довіряв, вибрали себе замість мене. Через чотири місяці після того, як я зупинив платежі, мої батьки отримали повідомлення про стягнення. Банку байдуже до сімейних драм. Вони намагалися зв'язатися зі мною через мою робочу пошту. ейч ар переслав повідомлення, запитуючи, чи хочу я, щоб їх заблокували.
Я сказав так. І отже, п'ятий місяць. Вони втратили будинок. Я дізнався через спільну знайому родини, яка не знала всієї історії. Така прикрість, що твої батьки втратили своє житло, сказала вона в продуктовому магазині. Вони переїжджають до тебе? Ні, відповів я просто. Вони подзвонили з ще одного нового номера. Цього разу я відповів. Куди нам іти? Ридала мама у слухавку. Це більше не моя проблема, сказав я. У вас було вісім років, щоб розібратися зі своїми фінансами. У вас було вісім років моїх грошей, які купували вам час. Ви використали цей час, щоб допомагати Кайлу зруйнувати мої заручини і брехати мені в обличчя. Ми ж твої батьки. Ви перестали бути моїми батьками, коли вибрали його замість мене. І я поклав слухавку. Виявляється, вони переїхали до квартири Кайла. Підвальна квартира в будинку друга, яку Кайл орендував за шістсот доларів на місяць. Дві спальні, одна ванна, близько дев'яноста квадратних метрів для трьох дорослих. Я почув це через чутки, мені було все одно. Через два місяці після спільного проживання Кайл і Ванеса заручилися. Через шість місяців після мого відкриття вони одружилися. Тато провів Ванесу до вівтаря, мама опублікувала фотографії в соцмережах. Я побачив їх, тому що колеги, намагаючись допомогти, показала мені. Ти можеш в це повірити? Я міг повірити. Це була саме така нарциська, марна поведінка, яку я очікував від усіх. Чого я не очікував, так це повного краху, який настав. Через три місяці після їхнього весілля Кайл досі не міг утримати стабільну роботу. Ванеса утримувала їх обох на свою маркетингову зарплату, яка була пристойною, але недостатньою для двох людей, плюс допомога з часткою витрат Кайла на його батьків. Тісна квартирна ситуація не покращувала нічий настрій. Мама подзвонила мені з четвертого нового номеру через чотири місяці після їхнього весілля. Того дня я був у гарному настрої, тому відповів: «Що? Маркусе, будь ласка, нам потрібна допомога. Шлюб твого брата розпадається, Ванеса його залишає. Ми не знаємо, що робити. І ви подзвонили мені, тому що... Ти його брат, сім'я повинна триматися». Я насправді засміявся. Ви жартуєте? Ви справді зараз жартуєте? Ми знаємо, що завдали тобі болю, але... Ніяких але. Ви зробили свій вибір. Живіть з ним. І поклав слухавку. Я трішки покопав у їхніх соцмережах, чим я не горджуся, але не буду вибачатись. Я зібрав докупи, що сталося. Ванеса, очевидно, зрозуміла, що стиль життя вільного духу не такий привабливий, коли ти єдина, хто оплачує рахунки. Кайлова робота на півставки в тренажерному залі не справлялася. Він відмовлявся отримувати справжню кар'єру, стверджуючи, що це розчавить його душу. Тим часом мама і тато були пригнічені, стиснуті і постійно скаржились. Ванеса виявилась в ситуації, коли утримувала не тільки безробітнього чоловіка, а й фактично і його обох батьків. Через чотири місяці вона подала на розлучення, через шість місяців були вручені документи на розлучення. Знаєте, що найсмішніше? Через два місяці після подання на розлучення Ванеса заручилась з кимось іншим, корпоративним адвокатом, партнером у центральній фірмі, типом успішного стабільного чоловіка, якого вона, ймовірно, шукала, коли зустріла мене.
За винятком того, що у цього хлопця не було проблемного сімейного багажу. Кайл впав у депресію, втратив роботу у тренажерному залі, повністю повернувся жити з мамою і татом у цій крихітній квартирі. Здоров'я тата почало погіршуватися, проблеми, пов'язані із стресом. У мами розвинулися тривожні розлади. Знайома родина, яка спочатку розповіла мені про стягнення, дала мені оновлення, про які я не просив, але і не зупиняв її. Кайл спробував зв'язатися безпосередньо приблизно через рік після того, як все вибухнуло. Довгий електронний лист, сторінки вибачень, пояснень про те, як він був розгублений, як Ванеса його переслідувала, як він знає, що зруйнував усе. Він запитав, чи можемо ми випити кави. Я відповів двома словами: видали це. Після того, як початковий шок і гнів минув, я відчув легкість, свободу. Я не усвідомлював, яку вагу я ніс, наскільки моє життя було орієнтоване на потреби та очікування інших людей. Пізніше я отримав підвищення на роботі, частково тому, що більше не відвертався через планування весілля та сімейну драму. Я почав знову зустрічатися, не поспішаючи, будучи більш обережним щодо того, кого я пускаю у своє життя. Я купив нову машину на гроші, які більше не надсилав своїм батькам. Я поїхав у поїздку до Японії, яку відкладав роками. Друзі моїх батьків спробували влаштувати втручання. П'ятеро з них зловили мене у кав'ярні біля мого офісу. Твої батьки страждають. Щоб не сталося, сім'я є сім'я. Ти повинен пробачити і допомагати їм. Я все слухав ввічливо. Потім я пояснив спокійно і чітко, що саме сталося. Як моя наречена і брат мали роман протягом шести місяців, як мої батьки знали і нічого не сказали, продовжуючи брати мої гроші, як вони вибирали захист мого брата замість захисту мене. Вони відразу замовкали. Деякі виглядали незручно. Однак жінка, міс Патерсон, яка знала нашу родину двадцять років, насправді вибачилась переді мною. Я не знала всього цього. Вони сказали нам, що ти відрізав їх через сімейну суперечку. Вони збрехали, сказав я, що логічно. Востаннє, коли я про них чув, мама і тато досі в тій маленькій квартирі з Кайлом. Тато працює на півставки в магазині будівельних матеріалів. Мама веде бухгалтерію з дому. Кайл, очевидно, отримав роботу на складі, вантажить вантажівки. Вони виживають, але ледве. Ванеса все-таки вийшла за свого адвоката минулого місяця. Велике весілля. Судячи з фотографії, на якій її відзначили. Вона виглядає щасливою. Добре для неї, гадаю, тепер вона чужа проблема. Весь цей час я документував все. Кожне повідомлення, кожне голосове, кожний електронний лист. Не тому, що думаю, що мені це знадобиться юридично, а тому, що я іноді дивуюсь, чи правильно я це пам'ятаю, чи було це насправді настільки погано. Потім я переглядаю повідомлення і пам'ятаю, так, дійсно було погано.
Мені зараз тридцять шість, я відвідую терапію, працюю над проблемами довіри. Я зустрічаюсь з кимось новим, з кимось, хто не має зв'язку з моїм старим життям. Ми не поспішаємо, вона знає всю історію. І її відповідь була: «Твоя родина звучить токсично, я рада, що ти звідти вийшов». Озираючись назад, єдине, про що я шкодую, це те, що не побачив цього раніше. Знаки були. Збільшена відстороненість Ванеси, раптовий інтерес Кайла до мого життя, дивна ухильність моїх батьків щодо сімейних зборів, але я був занадто зайнятий тим, щоб бути відповідальним, надійним сином, хорошим нареченим. Я ігнорував свою інтуїцію, тому що хотів вірити в найкраще в людях, яких любив. Це була моя помилка, я більше її не зроблю. Іноді сміття виносить себе саме, і все, що ти можеш зробити, це переконатися, що двері замкнулися за ними. От здається, що історія завершилась, все так добре, але ні, у нас є оновлення. Моя родина, яка приховувала роман моєї нареченої, щойно з'явилась під моїми дверима після двох років тиші. Минуло вже два роки з того моменту, коли я опублікував свою оригінальну історію. Чесно кажучи, я не думав, що коли-небудь додам оновлення, але минулого тижня щось сталося, що мені потрібно переварити, а написання допомагає. Для тих, хто не пам'ятає. Моя наречена Ванеса зраджувала з моїм братом Кайлом протягом шести місяців. Мої батьки знали і приховували це, поки я оплачував їхню іпотеку. Я припинив з усіма спілкуватися і зупинив платежі. Вони втратили свій будинок. Ванеса вийшла за Кайла, потім розлучилася з ним заради багатого адвоката, а я рухався далі зі своїм життям. Або я так думав. Минулого вівторка я повернувся додому з роботи близько восьмої вечора. Зараз я живу у гарному секторі, краща будівля, ніж раніше, в центрі Сіетла, зі справжньою охороною. Коли я йду від паркінгу до ліфта, я бачу трьох людей, які сидять у холі. Мій шлунок здригнувся, перш ніж мій мозок повністю зреагував на це. Мама, тато і Кайл. Вони виглядали погано, не просто старше, а виснажено. Тато схуд, мамине волосся було майже повністю сивим, а Кайл виглядав так, ніби постарів на десятиліття. Вони встали, коли побачили мене. Мені слід було продовжити йти до ліфта, мені слід було викликати охорону. Замість цього я зупинився. Що ви тут робите? Мій голос вийшов беземоційним. Маркусе, будь ласка, лише десять хвилин. Ми приїхали три години, щоб побачити тебе. Як ви взагалі дістали мою адресу? Кайл, я, я найняв когось, приватного детектива. Коштувало мені дві місячні зарплати, але нам потрібно було знайти тебе. Я був дуже злий, але також, на диво, я хотів почути, що може бути настільки важливим, що вони відстежили мене після двох років тиші. П'ять хвилин, сказав я. У холі, не в моєму домі. Ми сіли у куточку, подалі від рецепції. Вони дивились один на одного, не впевнені, хто має почати. Нарешті тато прочистив горло. Твоя мама хвора. Я чекав, а він продовжив. Рак грудей.
Третя стадія. Їй потрібне лікування, операція, страховка від її бухгалтерської роботи ледве-ледве щось покриває. Ми витратили наші заощадження, ми тонемо в медичних рахунках. Мама витягнула папку, руки тремтіли, медичні документи, рахунки, план лікування. Це виглядало справжнім, я не торкався папки. Мені шкода це чути, сказав я, я мав це на увазі. Попри все, я не хотів, щоб мама страждала. Але чому ви це мені говорите? Нам потрібна допомога, сказав Кайл. Його голос тріснув. Ми спробували все. Позики, збори коштів, плани платежів. Цього недостатньо. Лікарі кажуть, що їй потрібна ця операція протягом наступних трьох місяців. Інакше він не закінчив. Отже, вам потрібні гроші. Нам потрібна сім'я, прошепотіла мама. Я знаю, що ми цього не заслуговуємо. Я знаю, що те, що ми зробили, було непробачливим. Але я прошу, як твоя мама, будь ласка, я не хочу померти з цим між нами. Я подивився на них трьох. Два роки тому я б щось відчував. Провину, можливо, зобов'язання. Зараз я відчуваю втому. Знаєте, що цікаво, сказав я тихо. Два роки, жодної листівки на день народження, жодного різдвяного повідомлення, нічого. А зараз, коли вам щось потрібно, раптом ви пам'ятаєте, що у вас є ще один син. Нам було соромно, сказала мама. Ми не знали, як зв'язатися після всього. Ми думали, що ти ніколи нас не пробачиш. Ви були праві щодо цього. Будь ласка, мама почала плакати. Я благаю тебе, не для них, а для мене. Я зробила жахливий вибір, але я досі твоя мама. Я міняла твої підгузки, я навчила тебе читати. Я сиділа з тобою, коли у тебе були кошмари. Це має щось означати. Це була явна емоційна маніпуляція. Я це знав, вони це знали. Але це також була правда. Вона була моєю мамою, і вона вмирала. Мені потрібно подумати, сказав я, піднімаючись. Не зв'язуйтесь зі мною, не зв'язуйтесь знову. Якщо я вирішу допомогти, я зв'яжуся. Якщо ви не почуєте від мене протягом тижня, ви маєте свою відповідь. Я пішов до ліфта, не обертаючись. Тієї ночі я не міг спати. Я подзвонив своїй дівчині Емі, ми були разом вісім місяців, жили окремо, але серйозно. Я розповів їй все. Що ти хочеш зробити? Запитала вона. Не знаю, частина мене хоче допомогти, тому що вона хвора. Частина мене думає, що це просто ще одна маніпуляція. У них було два роки, щоб вибачитись, і вони з'являються тільки тоді, коли їм щось потрібно. Що каже твій терапевт? Я вже надіслав електронний лист доктору Річарду. Екстрена сесія завтра вранці. Сесія була жорсткою. Доктор Річард не сказав мені, що робити, просто задавав питання. Важкі. Якщо твоя мама помре і ти не допоможеш, як ти себе почуватимеш? Якщо ти допоможеш і вони знову тебе зрадять, як ти себе почуватимеш? Як виглядала б допомога? Які твої межі? Ти допомагаєш, тому що хочеш, чи тому що боїшся провини? Я вийшов з цієї сесії з ясністю, якої не було, коли заходив. Через три дні після їхнього візиту я подзвонив на номер тата. Він відповів з першого дзвінка.
Я допоможу з медичними рахунками мами, сказав я. Прямі платежі тільки в лікарню. Я зв'яжуся з ними, налаштую рахунок, оплачуватиму те, що не покриває страховка. Ви ніколи не побачите гроші, ви не будете просити мене про щось інше. Ніколи. Це не примирення. Це я допомагаю хворій жінці, яка випадково є моєю родичкою. Маркусе, дякую, дуже дякую. Я не закінчив. Це умови. Ви приймаєте всі їх або не отримуєте нічого. По-перше, Кайл ніколи більше зі мною не зв'язується. Ні електронна пошта, ні телефон, нічого. Він мертвий для мене, і це не зміниться. Друге, після того, як лікування мами закінчиться, ми повертаємося до відсутності контакту. Це нічого не виправляє між нами. Третє, ви не говорите родичам, я не хочу визнання, співчуття або людей, які намагаються переконати мене відновити стосунки. Четверте, якщо я дізнаюся, що ви збрехали про щось цього, якщо це якась оферта, я подбаю про те, щоб усі знали, хто ви насправді. Тиша. Потім ми приймаємо все. Дякую, синку. Не називай мене більше так. Надішли мені інформацію про лікарню. І поклав слухавку. Я зв'язався з лікарнею наступного дня, налаштував систему оплат безпосередньо з їхнім відділом винесення рахунків. Операція мами була призначена на три тижні. Загальна вартість після страховки – вісімдесят сім тисяч доларів. Я не сказав батькам суму, їм не потрібно було знати. Операція відбулася минулого місяця. Я отримав оновлення тільки від лікарні, за моїм запитом. Все пройшло добре. Прогноз для мами хороший, шість місяців подальшого лікування, але вони все видалять. Вона, ймовірно, повністю одужає. Я відчуваю цього полегшення, можливо, але не радість, не приймання, просто тихе задоволення від усвідомлення, що я зробив щось добре, навіть якщо це було для людей, які цього не заслуговують. Емі запитала мене, чому я це зробив. Тому що я не такий, як вони, сказав я. Вони вибрали гроші замість моралі. Я вибираю допомогу вмираючій жінці, навіть якщо ненавиджу її вибори. У цьому різниця. Я можу жити з собою. Ти думаєш, що коли-небудь пробачиш їх? Ні. Прощення – це не те саме, що допомога. Я роблю це не для стосунків. Я роблю це, щоб через двадцять років не замислюватись, чи зробив я правильний вибір. Зараз я знаю, що зробив. Минулого тижня я отримав листівку поштою. Моя адреса знову, що мене дратувало? Мамин почерк. Маркусе, у мене немає слів до того, що означає твоя щедрість. Ти врятував моє життя, коли у тебе були всі причини цього не робити. Я сподіваюся, що одного дня ти зможеш нас пробачити. Але я розумію, якщо цей день ніколи не настане. Ти кращий, ніж я коли-небудь думала. Дякую, твоя мама. Я поклав листівку у шухляду. Не викинув, але і не клав десь зверху. Кайл все-таки спробував зв'язатися зі мною через соціальні мережі. Я заблокував його ще раз, не прочитавши повідомлення. Умови є умови. Цікаво те, що я думав, що допомога їм змусить мене щось відчути. Жаль, можливо, або це відкриє якісь двері до примирення. Цього не сталося. Якщо що, це назавжди закрило двері. Я допоміг, тому що це було правильно, а не тому, що хотів їх повернути у своє життя. І тепер я знаю, напевно, я не хочу їх повертати. Ніколи. Ми з Емі заручилися два місяці тому.
Невелика пропозиція, тільки ми двоє на туристичній стежці у горах. Ми плануємо маленьке весілля, тільки найближчі друзі, жодної родини з мого боку, тому що в мене немає родини, лише люди, яких я вибираю, люди, які заслужили своє місце. Кажуть, що протилежність любові – це не ненависть, а байдужість. Я нарешті це зрозумів. Я більше не ненавиджу своїх батьків чи Кайла, мені просто все одно. Вони фоновий шум у житті, яке рухається вперед без них. Я заплатив за лікування раку так само, як пожертвував би будь-яким благодійним організаціям, тому що комусь потрібна була допомога, а не тому, що це щось особливо означало. І чесно, це здається найздоровішим місцем, куди я міг потрапити. Я зберіг свою людяність, не жертвуючи своїми межами. Це справжня перемога. І трішки коментарів і відповідей автора на них. Я повністю розумію, звідки ти виходиш, але думаю, що зробив би інший вибір. Моя сестра зробила щось схоже, не настільки погано, але достатньо погано, щоб ми не розмовляли роками. Коли їй поставили діагноз розсіяного склерозу, я допомагала їй, навіть незважаючи на те, що частина мене все ще була злою. П'ять років по тому ми були не близькі, але ми ввічливі, і чесно, я рада, що допомогла. Не для неї, а для себе. Я думаю, що ти зробив правильний вибір для себе, але я також думаю, що є щось важливе у тому, щоб залишити двері трошки відкритими, замість того, щоб закривати їх наглухо. Що якщо через десять років твоя перспектива зміниться? Я здогадуюсь, що я запитую, ти коли-небудь хвилювався, що можеш пошкодувати про остаточність цього всього? Автор. Я ціную твою точку зору, але ні, я не хвилююся про це. Різниця в тому, що твоя сестра завдала тобі болю безпосередньо. Моя родина змовилась разом, брехала місяцями і повернулася тільки тоді, коли їм щось було потрібно. Це не стосунки, заради яких варто залишати двері відкритими. Я допоміг з медичними рахунками, тому що це було етично правильно, а не тому, що хотів будь-яких стосунків. Деякі двері потрібно закривати наглухо заради власного психічного здоров'я. вісімдесят тисяч доларів, чоловіче, вісімдесят тисяч доларів. Ти кращий за мене, тому що я б сказав їм розпочати GoFundMe, і в цьому все. Твій брат буквально зруйнував твої заручини, а твої батьки допомогли йому це зробити. Потім вони з'явилися через два роки з простягнутими руками. Нахабство божевільне. Я не кажу дати їм померти, але типу, для цього існують плани платежів і благодійна допомога. Ти вже дав їм вісім років виплати іпотеки. Ти не зобов'язаний їм ще й своїм фінансовим майбутнім. Питання, чи мав ти якесь юридичне зобов'язання платити? Тому що в деяких штатах є закон про синівську відповідальність, за якими дорослі діти можуть бути юридично зобов'язані оплачувати медичне обслуговування батьків. Мені цікаво, чи вони це знали і тому вистежували тебе. Не кажу, що так сталося, але варто перевірити. Якщо вони все одно планували подати на тебе до суду за гроші, принаймні ти так контролював умови. Можливо, варто проконсультуватися з адвокатом, просто щоб переконатися, що ти захищений, якщо вони повернуться з проханням про більше. Автор. У штаті Вашингтон немає законів про синівську відповідальність, тому жодного юридичного зобов'язання. Але це хороший момент, про який я не подумав. Я переговорю зі своїм адвокатом на всяк випадок. Було б дуже в їхньому стилі дослідити це перед тим, як зв'язатися.
Все в цій історії мене засмучує. Слухай, те, що вони зробили, було жахливим. Абсолютно жахливим. Але у твоєї мами рак. Рак! І ти ставишся до неї як до незнайомки, якій жертвуєш. Вона досі твоя мама. Вона зробила помилку величезну, але вона досі жінка, яка тебе виростила. Я втратила свою маму три роки тому від раку яєчників і віддала б усе за ще одну розмову з нею. Навіть якщо б вона мене образила. Ти будеш шкодувати про цю холодність, коли їх не стане. Ти можеш зараз так не думати, але будеш. Ніхто не доходить до смертного ложа, бажаючи, щоб був менш прощаючим. Брате, я застряг на тому факті, що Ванеса вийшла за твого брата, розлучилася з ним, потім відразу заручилася з багатим адвокатом. Вона насправді показала всім, яке вона лайно. Твого брата розвели так само сильно, як і тебе. Він просто був занадто тупим, щоб побачити, що це йде. Іноді сміття виносить себе саме і підпалює себе на шляху. Також респект за те, як ти впорався з оплатою безпосередньо в лікарню. Ніяких грошей на їхніх рахунках, чіткі межі. Це холоднокровно професійно, і я це поважаю. Я колишній сімейний терапевт. Я бачу ситуації, подібні до цієї, частіше, ніж ти думаєш. Що вражає мене в твоїй історії, це чіткість твоїх меж. Багато людей у твоїй ситуації або б повністю відмовилися допомагати, зі злості, або б допомогли, а потім були втягнуті назад у дисфункцію. Ти знайшов третій шлях – етична відповідь від емоціонального залучення. Це насправді неймовірно зріло. Люди, які кажуть, що ти пошкодуєш, не розуміють, що не всі обробляють сімейну травму одинаково. Деяким людям потрібне повне відокремлення, щоб зцілитися. І це нормально. Моє єдине занепокоєння – переконатися, що ти не придушуєш почуття, які можуть з'явитися пізніше. Але звучить так, ніби ти відвідуєш терапію. Тому, ймовірно, ти вже над цим працюєш. Ти зробив добре, чоловіче. Чесно кажучи, я думала, він зі злості не буде допомагати матері і хотіла вже виказувати своє фі, що він так погано поводиться з родичами, але він все-таки допоміг фінансово. І те, що він не хоче спілкуватися з родиною, це, в принципі, його особистий вибір. Але я б вчинила інакше. Я набагато м'якіша людина характером, і дуже такі серйозні перепалки я можу просто забути. Я дуже швидко забуваю якісь образи, якісь незрозумілі ситуації і не сильно закладаю це в себе. Я б швидше за все відновила стосунки, просто спілкуватися нейтрально, тобто не лицемірити, не намагатися по-хорошому, а відноситися так, як ти відчуваєш. Але в той же час не відокремлюватися повністю від родини. Фінансово я б не допомагала, можливо, а можливо допомагала, крім хвороб. От якщо серйозні якісь проблеми, хвороби або такі важкі ситуації, це дійсно варто того, щоб допомогти фінансово. Навіть якщо ви посварилися, навіть якщо ви не спілкуєтесь, але це така тема дуже важлива. І якщо з людиною трапиться щось погане, ви потім будете себе гризти все життя, що не допомогли. А як би ви вчинили в подібній ситуації? Пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.